Президент України Володимир Зеленський ще раз нагадав про те, що якщо ви думаєте, що Росію можна вгомонити Україною, то ні. Якщо вона тут не отримає ту саму відсіч, яка їй буде дана, то тоді будьте готові обороняти і свої рубежі в тому числі. Новий критичний момент в історії – це дві тисячі двадцять восьмий рік. Саме цей рік назвав президент Зеленський критичним. І Ерефія розглядає варіанти, як заморозити війну в Україні. Росія придумує різні варіанти перебігу подій. Один з них – от саме заморозка цього самого вторгнення в Україну і зробити все можливе, щоб наростити військовий потенціал до дві тисячі двадцять восьмого року. Тоді вони зможуть відновитися, тоді вони зможуть поповнити свої запаси новою технікою, можливо, навіть аналоговнєтною технікою, про яку вони постійно розказували. Ну і, звісно, тоді вони зможуть з новою силою піти вже на інші країни. І тоді вже знову-таки питання буде до НАТО, якщо дрон, який залітає на територію вашої країни, не вважається ескалацією конфлікту, то тоді питання наступ з території Росії буде вважатися повноцінною ескалацією конфлікту чи ні? Ну і тоді, каже президент, у Р Ф буде достатньо сил атакувати країни Балтії та ті країни, де присутній російський контингент. Це чітка інформація від нашої розвідки. І про це заявив президент Зеленський під час третього саміту Європейської політичної спільноти. Зараз президент, я нагадаю, знаходиться з міжнародною поїздкою. І каже, маємо і надалі тиснути санкціями, щоб Росія не могла поширювати хаос. Присутність Росії, її військових маріонеток – це загроза всім нам. Ну і нам потрібно працювати всім разом, аби витіснити Росію з території нашої країни, з території інших країн і бажано загнати їх, знаєте, як в хлів в кордони дев'яносто першого року. Але навіть на кордонах дев'яносто першого року, як ви розумієте, війна все одно не закінчиться, тому що допоки в них буде хоч якась, знаєте, проскакувати думка про те, що можемо повторити, допоки вони будуть гріти себе надією, що колись вони зможуть повернутися і таки повторіть. Тому цю думку з їхніх пустих голов ми маємо вибити. Бо таке відчуття, що в їхній пустой голові от саме ота одна думка, вона одна і є, більше немає ніяких. Вона просто одна там є, вона зачепилася і бултихається, знаєте, з однієї півкулі в іншу півкулю. Ви думаєте, мозку? Ні, просто з однієї половинки під черепом до другої половинки під черепом. І от вона одна там. Тому создає періодично отой гул. Ну і, звісно, цей самий хаос вони поширюють не лише ж у світі. Вони, бачите, можуть поширювати, як виявляється, і у себе на території тимчасової Росії. Як вони це роблять? Своїми неоднозначними заявами. Зокрема, не так давно Сімоньян зробила доволі Непогану для них пропозицію. Ну, вони все з тою кнопкою, знаєте, ядерною носяться і не знають, куди її можна примінити, де би її можна ще, знаєте, показати, де би неї ще потішитися. Ну, і тут вона запропонувала, каже, слухайте, а якщо би отак, отак от взяти і над Сибір'ю як бабахнуть, ну, і каже, вернулися би в дев'яносто третій рік. Зато, каже, дивіться, гаджетів немає, немає, знаєте, проблем пояснювати е, своїм е, яже дітям, е, чому в них немає, наприклад, нових айфонів. Е, немає інтернету, немає телебачення, значить, немає проблем пояснювати, чому у них немає PlayStation останньої моделі. Та? Е, немає проблем пояснювати, чого він не може подивитися YouTube. Ну все, нічого не працює, дев'яносто третій рік. Егегей. Е, щоправда, чи це означає, що е, разгул е, отого всього контингента повернеться до дев'яносто третього року, це невідомо, звісно. Але там і зараз, в принципі, знаєте, якщо порахувати, то виходить так, що а, ті, хто повертаються з ес ве о, а, ми скажемо, з війни, то вони, в принципі, вже той разгул і ті дев'яності повернули. З початку року, якщо порахувати, то ем, оці вбивці, мародери і терористи, а, у сенсі російські військові, вбили щонайменше двадцять сім людей е, в ер еф після повернення з війни. Тобто це ті е, місцеві, які якось стали поперек горла е, тим, хто повернувся з ес ве о. Не поважали, можливо, їх, не знаю. Можливо, дивились на них якось косо, розумієте? Можливо, якось не так щось сказали, можливо, не, не з такою повагою це зробили. Ну, не знаю, яка була причина, але двадцять семеро гражданських з начала года вже не дорахувалися на території тимчасової Росії. Ну і от видно, що лідирують в, цій, в цих самих позиціях, по-перше, екс-бійці Вагнера, а по-друге, деякі інші військові, яким пощасливилося, пощастило повернутися з України. Не знаю, чи живими, здоровими, але от в якомусь вигляді повернутися туди на свої болота. А, тому, будь ласка, хто хотів там дев'яності Маргариточки Симоньян, от, будь ласка, вони скоро у вас повернуться, не переживайте.
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами в своєму телеграм-каналі Solar News. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну, і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.